Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони. Присяду в хаті край вікна і буду чути церковні дзвони, і буду гладити лице, сльоза покотиться, піймаю. І кожен клаптик чи в душі своїй повистеляю. І я наплачусь, досхочу. Сльозами вмию всі могили, Зварю відварі сперстачу. І вип'ю келишок для сили, і вип'ю другий, щоб від ран не залишилося й сліду. Налю на ливки повний збан і понесу її сусіду. Ми будемо удвох мовчать, хміліти разом, тверезіти, ми будемо пошепки кричать, і в небо кидать жовті квіти, і сині айстри розцвітуть. На полі битви під Херсоном, червоні маки проростуть під Києвом над збитим дроном. Коли закінчиться? Коли усі говорять, що не скоро, але готую я столи і промовляю, скоро, скоро, ще день, ще ніч, та ще й зима, а там весна і перші грози. Коли закінчиться війна. Я вам нарву букет мімози.